Створення Визирської О Т Г ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році збіглося з поступовим зростанням вартості енергоносіїв в Україні. Тому проведення енергоаудиту щодо збереження тепла у різних закладах громади було принциповим питанням, яке стосувалося закладів культури, загальної середньої освіти, дитячих садочків, адмінбудівель та ФАПів. Поступово громада проводила утеплення фасадів, заміну вікон, модернізацію систем опалення, вуличного освітлення та електромереж. Але дві тисячі двадцять другий рік зі своїми викликами та загрозою тотального дефіциту енергоносіїв знов потребує ретельної підготовки до зими. Про це наприкінці вересня йшлося на засіданні виконкому Визирської сільської ради. У фокусі уваги зараз заклади освіти та охорони здоров'я. По цим питанням доповідала тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства Оксана Унгурян.
По селу Калинівка гімназія та ФАП Нова Вільшанка опалення на вугіллі забезпечено на сто відсотків. Всі інші об'єкти у нас йдуть на газовому опаленні. Також було проведено повністю моніторинг по генераторам. Є ще заходи, які планується завершити до першого жовтня та до п'ятнадцятого жовтня. Це в частині підготовки до зими, а саме протиожеледні суміші, паливно-мастильні матеріали.
Підготовка об'єктів соціально-культурного призначення та житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період та в опалювальний сезон стартувала вже двадцять шостого травня поточного року, згідно з відповідним розпорядженням голови громади. Готувались майже все літо, розповідає Валерій Стоїлакі.
Мы сейчас готовим газовые котельники до эксплуатации. Это мы проходим там специальные инструктажи, специальную там проверку газовых каналов, котлов, там, счетчиков и так далее, и так далее. Я думаю, что этот процесс мы до середины октября мы это все закончим, и те котельные, которые работают на газу, будут включены, и будет все нормально. И детские сады, и школы.
Також у громаді ведеться індивідуальна робота з населенням щодо утеплення домівок. Крім цього, здійснюється перехід опалення будівлі Першотравневої сільради з газу на пелети, а також вирішується питання із забезпеченням генераторів. Ділиться староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко.
Коли немає світла, ну, можна поставити якусь там свічку, можна поставити акумулятор і отримати там світло, якусь там лампочку підключити. А коли не буде працювати артезіанська скважина, не буде видаватися свердловина, не буде працювати, відповідно, не буде води. Без води людина прожити не може. Тому, відповідно, ми шукали альтернативні шляхи для того, щоб можна було зробити так, щоб була вода. І було прийнято рішення закупити генератори електричні.
Ну, які можуть виробляти електроенергію. Для того, щоб можна було підключати в разі відсутності електроенергії, можна було підключати свердловину, накачати воду і можна було забезпечити людей водою.
Впровадження енергозберігаючих технологій у громаді та використання альтернативних джерел енергії забезпечить ощадливе та раціональне використання наявних ресурсів. Всі ці заходи у комплексі – суттєвий внесок у загальну скарбничку економію бюджетних коштів Визирської О Т Г у нинішній ситуації воєнного стану.